У попередніх випусках новин ми вже розповідали про відкриття Гончаренко центру та екскурсію містом, яку для народного депутата Олексія Гончаренка провів міський голова Дмитро Биков. Ознайомча мандрівка завершилася відвідуванням оновленого фізкультурно-оздоровчого комплексу, де двадцятого вересня проходила всеукраїнська першість із дзюдо «Юні надії».
Минулої суботи Горішні Плавні стали місцем одразу двох важливих подій. Спершу тут відкрили Гончаренко центр, а вже за кілька годин народний депутат України Олексій Гончаренко на запрошення міського голови Дмитра Бикова відправився у коротку, але насичену екскурсію містом. Фінальною локацією ознайомчої мандрівки став фізкультурно-оздоровчий комплекс, де нещодавно виконано капітальний ремонт. Саме тут двадцятого вересня проходила відкрита першість України з дзюдо «Юні надії». Сотні спортсменів із різних куточків країни, глядачі, тренери та батьки. Атмосфера справжнього спортивного свята. Багато хто впізнав народного депутата та не втримався від фото на згадку. Олексій Гончаренко переглянув кілька поєдинків, високо оцінив рівень змагань і сучасність оновленого спорткомплексу.
Шановні друзі, дозвольте привітати вас сьогодні в Горішніх Плавнях. Фантастична атмосфера, фантастичний турнір. Спеціально їхав весь ранок з Верховної Ради для того, щоб побачити, як іде життя, незважаючи ні на що, в нашій рідній Україні. Сьогодні мав честь відкрити в Горішніх Плавнях Гончаренко центр. Усіх місцевих мешканців запрошую на Героїв Дніпра, а всім учасникам цього класного турніру «Юні надії» хочу сказати, я, звичайно, бажаю вам перемоги, але запам'ятайте, хлопці і дівчата, головна перемога – це коли ви вийшли на татамі, подивились в очі супротивнику і ви пішли боротися. Це вже перемога. Ви всі переможці! Слава Україні!
У короткому спілкуванні з журналістами він підкреслив, що масштабні ремонти, будівництва та благоустрій Горішніх Плавнів стали можливими завдяки стабільній роботі містоутворюючих підприємств групи «Ferrexpo». Гірничо-збагачувальні комбінати забезпечують робочі місця, сплачують податки і підтримують розвиток громади.
Очевидно, що базисом всього є економіка. Людям важливо, де вони працюють, щоб вони заробляли гроші. І це податки, це все. І очевидно, що для Горішніх Плавень головне – це компанія «Ferrexpo». Це фактично містоутворююче підприємство. І коли сьогодні в компанії проблеми, це означає не те, що у її власника чи власників проблеми. Це означає, що проблеми у кожного з тисяч робітників, у кожного з десятків тисяч мешканців Горішніх Плавнів, у кожного з сотень тисяч мешканців Полтавщини і у кожного з мільйонів мешканців України. Тому що такі підприємства створюють той самий поштовх і ту економіку, і той драйв, який дозволяє людям Жити, розвиватись, працювати.
Подальший розвиток Горішньоплавнівської громади під час війни можливий лише за умови стабільної роботи містоутворюючих підприємств. Вони забезпечують громадян району робочими місцями та надходженнями до бюджету. Це дає змогу реалізовувати соціальні та інфраструктурні проєкти, а отже будувати, реконструювати та розвивати громаду. Під час екскурсії містом народний депутат мав змогу наочно переконатися у результатах такої співпраці.